Сьогодні, слідкуючи за гравцями, я сходу потрапив на рейд бази, там, де два гравці бахли якісь скрині. Як я розумію, що я потрапив в самий розгар рейду, тому що перші скрині були вже взірвані. Відлетівши, бачу, що зверху є невеличка фармілка на мобах, але за фермою є розкопана велика територія для захисту цієї фармілки, але власник ще не спів її добудувати. Але в один момент на базу тепається її власник та починає вбивати рейдерів, але бачу, що гравець грає софтами, тому він відлітає в бан. Далі, після того, як не стало одного з власників бази, бачу якийсь нікнейм, підлітаю і бачу Ампера, який хоче також зарейдити цю базу. І поки Лукас і Саунд займаються непонятно чим, Ампер починає вже діяти, скидає динаміт і скрині взірвані, падає багато луту від ресурсів з ферм до зачарованих книг. Від такої кількості ресурсів Ампер аж розтірявся, але потім, коли він убив всіх голожопих, він сам зняв сет та прийшов лутати ресурси голим. Але потім Ампер тепає свого тімейта, та вони разом продовжують рейд. Зверху над базою Ампер збудував невелику територію, з якої він скидає вагонетку з динамітом. Як я зрозумів, Ампер хотів її довести до скринь з фармілки, але перша спроба була невдала. На другу спробу вагонетка рівно падає на прохід до складу. Підвівши вагонетку до скринь, Ампер стріляє, і скрині взриваються. Відтоді Лукас і Саунд пішли ні з чим, а якщо хочеш грати разом з нами, заходь на luvcraft, ББ.